Динамо пробиває чергове дно, на цей раз поразка від Полтави і дуже напружена розмова із фанатами. Шахтар на останній хвилині рятується у матчі з Кривбасом. Сьогодні розберемо гру наших грандів. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Футбол України. Сьогодні будемо говорити і про Шахтар, і про Динамо. Обидві команди провели дуже напружені результати, обидві команди втратили очки, але я впевнений, що атмосфера і настрій футболістів, і вболівальників, і тренерів кардинально різний. Знову ж таки, попри те, що обидва клуби втратили залікові бали. Зараз ми вам про все розповімо і розпочнемо цей випуск, але перед тим попросимо поставити до нього вподобайку. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Підемо по хронології і будемо говорити спочатку про Динамо, які проводили перший матч вже без Олександра Шовковського, і здавалося б, суперник просто ідеальний для Ігоря Костюка для того, аби повернути команду на ось цей шлях перемоги, перервати серію з поразок. Все ж таки Полтава – остання команда чемпіонату. Так здавалося, але... Але все не так сталося, як гадалося уболівальникам киян. Попри те, що їх клуб одразу заволодів перевагою і почав доволі регулярно підходити до воріт суперника, створити якоїсь стовідсоткової нагоди довгий час не вдавалось. Полтава очікувано більшість часу проводила в обороні, шукаючи момент у контратаці, і одного разу в першому таймі їм вдалося це зробити. У компенсований до першого тайму час містяни зуміли вийти вперед, скористались помилками у захисті «Динамо». Марусич зробив простріли зліва, а Одарюк сильним ударом з кута воротарського майданчика вразив дальній кут воріт Нещерета. У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Гра довгий час не відзначалася якоюсь високою інтенсивністю та напругою, попри те, що «Динамо» знову ж таки раз за разом насідало на ворота Полтави. Але вони пропустили. На цей раз максимально ефектно Полтава використала кутовий після подачі, м'яч опинився у Місюри, і той ударом із центру штрафного майданчика подвоїв перевагу. До цього містяни також забили, але їх гол не був зарахований через фол в атаці. Кияни відіграли один гол доволі швидко після того, як Костюк виконав подвійну заміну. На поле вийшли Редушко та Яцик і на сімдесят дев'ятій хвилині організували гол. Перший навісив, а другий завершив атаку ударом головою. Але на більше часу у «Динамо» не вистачило, тож фінальний свисток головного арбітра фіксує четверту поспіль поразку команди у чемпіонаті України. До слова, так, «Динамо» продовжує свою серію, але на цей раз абсолютно провально. Вперше в історії вони програють четвертий поспіль поєдинок в рамках У П Л. Окрім сьогоднішньої гри, як ви знаєте, були зафіксовані поразки від Шахтаря, Ел Ен Зе та Колоса. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Очікувано, що після такого результату на вболівальників чекала доволі серйозна та неприємна розмова із вболівальниками. Слово від «Динамо» тримав капітан Віталій Буяльський. Далі пропонуємо вам переглянути цей момент.
Завжди з Динамо, ну.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося чи що? Ну, пацани з жо... пацани з жопи не встають, нам в першому таймі раз дійшли до, до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь непар, десь важко сказати, десь може не допрацьовуємо. Тому...
Церква зранку.
Та ми перед кожною грою. Тому не знаю, що сказати. Я вас прекрасно розумію і все, що ви скажете, буде сприйнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви Динамо. Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Дякую, дякую.
Цікаво було послухати й Ігоря Костюка після цього поєдинку. Втім, тренер очікувано говорив про те, що зібрати команду або якось перезібрати команду буквально за два дні неможливо. Ну а самостійно проявити характер футболісти «Динамо», як ми бачимо, не здатні. Як би ми не розмовляли, але за два дні неможливо вивести команду психологічно з цієї кризи, каже Костюк. Ми розмовляємо з гравцями, просимо переналаштуватися за рахунок якогось мікроклімату та здорової атмосфери. Але якщо психологічно можна вирівняти команду, то фізично, на жаль, за два дні ми не можемо це зробити. Так, я прийшов в команду доволі кризовий момент, але, як я кажу гравцям, падають усі, і слабкі, і сильні. Але що відрізняє сильного від слабкого? Сильний підіймається та йде далі. Ми з хлопцями говорили, я думаю, потрібно закотити рукава, працювати та виходити з цієї кризи і психологічно, і фізично. Тільки усі разом ми можемо подолати цей момент. Такою була заява тренера у коментарі для У П Л Т Б. Зараз хочемо запитати вас, коли ж «Динамо» зможе подолати цю кризу. До зимової перерви у них чотири матчі: Кудрівка та Верес в У П Л, а також Фіорентина та Ноа у Лізі Європи. Скільки ж перемог, на вашу думку, буде у «Динамо» за підсумком цих матчів?
Ну а далі про Шахтар, який був, в принципі, близьким до того, аби ось так потиснути руку Динамо і також програти, але зуміли врятуватися на дев'яносто шостій хвилині. Гірники полетіли створювати моменти вже з перших хвилин. Спочатку Мейреліш скинув головою на Марлона Гомеса, який з вигідної позиції пробив повз ворота. Ну а за кілька хвилин Невертон вивів у штрафний майданчик Педро Енріке, та його удар в ближній кут пройшов поруч зі стійкою. Кривбас вийшов вперед уже в наступній контратаці. Парако на лівому фланзі відібрав м'яч у Марлона Гомеса, прострілив у штрафний, там Задерака зіграв на випередження і переправив м'яч у ворота. На двадцять третій хвилині Шахтар мав шанс зрівняти рахунок, але після перегляду ВАР гол було скасовано знову ж таки через порушення правил в атаці. На тридцять восьмій хвилині Шахтар зрівняв і зрівняв вже за правилами. Після подачі з кутового Конопля пробив головою, м'яч заблокували, але першим на добиванні зіграв Олег Очеретько. Пройшло дві хвилини і Кривбас знову попереду. Твердохліб виграв боротьбу у Коноплі та в падінні віддав передачу на Віллівальда, який точно скерував м'яч у нижній кут воріт Фесюна. Майже увесь другий тайм Шахтар просидів на воротах суперника і намагався створювати моменти, але міг і пропустити. В контратаці наприкінці криворіжці двічі дуже небезпечно тікали від оборонців, та на останньому рубежі не вистачало майстерності. Натомість постійний натиск Шахтаря все ж таки дав результат на шостій компенсованій хвилині, коли після подачі зі штрафного Марлон Гомес скинув на Егіналду і той пробив у незахищений кут. Більше того, за хвилину Шахтар міг і виривати перемогу, але блискучий сейв здійснив Маханьков після удару Кауана Еліаса. Тож у підсумку рефері фіксує бойову і дуже цікаву нічию два два. Давайте в турнірну таблицю подивимося. Там після чотирнадцяти турів Шахтар продовжує лідирувати, у них тридцять один бал, але Ел Ен Зе наближається вже на відстань двох очок. Ще на два менше має Полісся, двадцять три у Колоса, двадцять два у Кривбаса. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять має двадцять один бал, Динамо та Зоря ділять сьоме місце, у них по двадцять. Слідом дуже щільно розташувалися Карпати, Верес та Оболонь, Кудрівка і Рух сперечаються за дванадцяте місце, а от Епіцентр, Полтава та Олександрія на дні турнірної таблиці. Наступний тур стартує у п'ятницю матчем Зорі та Карпат. Шахтар, Динамо, Ел Ен Зе свої матчі проводять у суботу, закриватимуть п'ятнадцятий тур у понеділок матчем Полтава Епіцентр. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, таким був чотирнадцятий тур чемпіонату України. Як вам Динамо, як вам Шахтар, як вам Полтава і Кривбас, пишіть свої думки у коментарях. Не забудьте також оцінити це відео вподобайкою, а також рекомендуємо натиснути на дзвіночок, адже він сповіщатиме вас про вихід нашої наступної роботи. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і ми дуже скоро побачимось.